Добрий вечір, шановне панство. Нутрії тікають. Вечірнє годування, в принципі, закінчується, бо їсти подавав, вони не дуже хочуть їсти, видно, забагато трошки даю. Ну, але до ранку вони виїдають, нічого страшного. І норму не зменшую. Ну, я трошки збільшив, бо менше давав, вони виїдали в моменті. От. Тепер ситуація яка? У нас вже зима перейшла. Знову появився зелений корм, гірчиця, даю гірчицю, але соковиті корми дуже я зажимаю і їм дуже не даю. Даю так, десь по 200-300 грам приблизно, може, є на того, на одну нутрію, а то й може менше, <clears throat> бо є зелений корм, є вода, яка не замерзає, а наїдатися мають нутрії тим гранулою. Бо гранулу так вираховую собі, що вони би мали наїстися гранули, попити води, і їм би то все їх повинно задовільняти. Так, що з соковитих кормів у мене того року бурак відносно гірше вродив, а нутрій відносно багато є. Ну, відносно, ну, більше 40, і тут ще мають дві самочки родити. Одна родить до Нового року 100%, я думаю, ось та самочка одна. Вже так видно по ній, я думаю, до 2 тижнів має родити. І, можливо, ще одна самка до Нового року вродить або після Нового року. І як буде нутринят більше 50, то воно трохи є страшненько. Ну, але маю, що я втратив з соковитих кормів? Може, кілограмів 15, а може і більше, не доглядів я кабачки. Аж подивився, вони потекли. І аж тоді я вже різко почав, та їх так багато відносно не було. Ну, але я їх почав роздавати нутріям. От. І що далі ще? А, ще в мене є такі ось скотиняки. Ось така скотиняка тут і в мене бігала. Чи ще є, не знаю.
Вже третю коробку, пачку, не пачку, що там, баночку трутки для щурів використовую. То на третій банці отакий здоровий пішов. Чи ще є, не знаю, зараз ще порозкидаю. Я 2-3 таблетки кидаю в одному місці, одну-дві в іншому місці. І то все підбиралося. Через що, щоб сімейних тримаю в клітках, через що клітки в мене закриті, зверху сітка, от дверчата зі сіткою. В мене, в принципі, миші залазять, щурі не повинні залізти, ну хіба десь, ну не повинні, бо шифер є. Лише один раз нутрії шифер, він десь тріс. Вони добралися до того, до самореза, тягнули, а дошка десь була гнила чи що, і вони почали ламати шифер і відламали десь отут один кусочок шиферу, отвір зробили, і я замітив і перешив шифер. А в принципі, шифер в мене хвилястий від старої хати, розібрав і використав шифер. І шифер внизу має бути бетон, зверха сітка, бажано сіткою накрити, або щось замість сітки, але таке, щоб щурі не лізли, не гризли. Бо як щурі вольєри залазять, ви будете без нутринят. Вони всі або не всі нутринята вам подушать. Ну все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. А та самочка тако виглядає здалека, як сяде, то ого-го.